Всім привіт! А на продаж, друзі, до нас залітають ось таких от три чудових, класних красення Honda Dio 35, Honda Dio 34. В двох словах, чим вони відрізняються, можливо, хтось знає, можливо, хтось ні. Наявністю гідравліки на передньому тормозі. Тобто в 35-й Honda стоять ось такі от дискові тормоза, гідравлічні, друзі. Да. Ось такий стан, друзі, так от резинка виглядає. Ніде, ні єдиної царапинки немає, все в ідеальному стані, друзі. Ось так от виглядає. Приборочка, можемо бачити. Все в ідеалі. Давайте я вам покажу, в якому стані у нас задня резина. Бачите самі, все нове. Так, давайте, я навіть не знаю, які ключі від якої. Можливо, якщо я не помиляюсь. Да, друзі, все чітко. Завжди потрібно перевіряти бак в якому стані. А бак у нас, друзі, можемо бачити, в ідеальному стані. Нема ні ржавчинки, нічого. Тож, самі бачите, що скутера реально в ідеалі стані. Так, давайте попробуємо завести його. Так, ключик на старт. Зрозуміли, да, друзі? В якому стані двигун? Двигун ніхто не лазив, все оригінальне, тільки з контейнера. Категорія А, друзі. Дивіться, як ось тут все виглядає. Ніде ні єдиної царапинки нема, царапульки також нема. Так, дивимось, що у нас тут. А тут, друзі, у нас все завод. Коврик, талончик, все є. Всі скутера у нас розтаможені. Хто хоче документи, будь ласка, ставляться на облік. Що сірий, що чорний, що темно-сірий. Всі вони в ідеальному стані. Так, давайте ще раз заведемо. Покажу вам, як відпрацьовують у нас поворотнички. Ось так це все виглядає. Так, вид ззаді. Світло є, так. Все працює. Дзига, дзига, друзі. Тож, кого зацікавила ця пропозиція, звертайтесь, відправочка по всій Україні. Або приїжджайте, тестуйте і купуйте. Говорю зразу, покупкою будете максимально задоволені.